У Житомирській громаді перебуває майже 11 тисяч переселенців. З них майже 5,5 тисяч працездатних осіб та понад 2,5 тисячі дітей. Місто продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб з різних куточків України.
Спочатку було у нас практично 200-250 людей в день. Потім у нас влітку кількість людей зменшилася. Були такі дні, що було і 30, і 40, навіть і 20 в окремі дні. А зараз у нас в середньому десь 45-50 внутрішньопереміщених осіб в день. Причому це не тільки ті, які приїжджають з районів активних бойових дій, яким вдається вибратись з районів активних бойових дій, так і люди зі звільнених регіонів, які просто бачать, що інфраструктура є знищеною, і вони, на жаль, не зможуть просто перебути там зимовий період.
Людям пропонують гуртожиток або центр для тимчасового проживання переселенців, але більшість ВПО приїжджають у Житомир до рідних.
Здебільшого ті люди, які приїжджають в місто Житомир до нас, вони розташовуються у своїх близьких, знайомих, родичів і так далі. Багато хто з них навіть нам каже, що це його мала батьківщина, тобто вони приїжджають в Житомир, який вони багато років тому залишили і поїхали на навчання, і так склалося їх життя, що більше вони в Житомир не поверталися, а змусила їх сюди повернутися біда і війна. Є люди, які тут у нас залишаються транзитно, тобто буквально на декілька днів, і далі вже вони прямують на Західну Україну або за кордон. Є люди, які розміщуються у нас в об'єктах тимчасового проживання, компактних місцях, але це не міська комунальна власність, це гуртожитки навчальних закладів, які підпорядковані не місту Житомиру. І у нас є на Бердичівській 62 чудовий проект «Карітас Житомир». Це такий шелтер для розміщення ВПО. Термін проживання – це місяць, за який взагалі у них вважається, що людина має себе віднайти і визначитися з місцем свого подальшого проживання.
У департаменті соціальної політики наголошують, що внутрішньо переміщені особи мають перебувати за місцем реєстрації, інакше будуть позбавлені виплат.
Оскільки, коли вони приїжджають тут до нас в прозорий офіс, вони просто зазначають усно місце своєї реєстрації, ми не вимагаємо жодних документів, які це підтверджують. Тобто ми віримо на слово. Людина може, наприклад, переїжджати з квартири на квартиру, винаймати інше житло, або з того самого гуртожитка переміщатися на квартиру. Принаймні з колегами з інших міст ми спілкуємося. Вони кажуть, що в них є такі випадки, коли внутрішньо переміщені особи називають адреси, в яких розміщені об'єкти взагалі нежитлові, магазини, аптеки і таке інше. Тобто вони не дають достовірну інформацію про місце свого проживання.
Таким чином, держава наразі перевіряє, чи знаходяться вони за тією адресою, яку вони зазначили в єдиному державному реєстрі і яка значиться у них в довідці ВПО.
Чи живе справді людина за вказаною адресою, перевіряє соціальна сервісна служба. Це робиться вибірково. У разі, якщо вдома нікого немає, залишають повідомлення про необхідність прийти в прозорий офіс протягом 10 днів. Якщо цього не зробити, то з наступного місяця від дати перевірки переселенець буде позбавлений виплат.
Вони перевірили 22 людини, із них тільки 4 людини не перебували за місцем своєї реєстрації. І то люди активно приходять і говорять, що в цей час вони були на роботі, там десь просто не перебували вдома за своїми особистими обставинами, але вони є, вони там мешкають, і все практично більш-менш нормально, ну, на початку перевірки принаймні так.
Переселенці, які прийшли в прозорий офіс, кажуть, такі нововведення підтримують.
Я знаю, що потрібно повідомляти державу, тому що держава і громадяни України, нація зараз єдине ціле. Тому держава повинна знати, де знаходиться її громадянин, і громадянин в будь-якому місці повинен мати можливість послуги від держави отримати, які йому потрібні.
Я думаю, потрібно, тому що зараз багато всяких шахраїв, таке, люди там, не знаю. Я думаю, потрібно.
ВПО мають обов'язково повідомляти управління соціального захисту населення про зміну місця проживання не пізніше, як за 3 дні до від'їзду.